Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами рубрика «Циклу життя на дотик». І це відео буде присвячено моїм підписникам, слідкувачам, в частності однієї людині. Я думаю, він зрозуміє, коли буде дивитися це відео. Я вже казав колись, да, що ти не знаєш, коли когось і де ти здивуєш своїми здібностями або можливостями. А тут було навпаки, здивували тебе. Був я присутній на одному заході в Одесі. Ну і поки ми чекали початку заходу, сиділи, розмовляли. І ззаді такий голос: "А я вибачаюсь, а ви, случайно, не пан Олег?" Я кажу: "Да, я пан Олег". І тут він таким радісним голосом: "Я вас пізнав, я на вас підписаний в інстаграмі, там, ви в житті гораздо краще, ніж там на відео". Я: "Ну, дякую, дякую". Ну, і теж так розтрогало, <laughs> що, ну, він там: "Да, ви такий, ти такий поважна людина, ви такий крутий, ви там надихаєте, ви там это". І це, да, було дуже приємно, да. Це відео для нього, да, тому що це перша людина, ну, підписник, слідкувач, який впізнав мене серед натовпу, просто так підійшов і сказав: "Здрасте". О, тому, да, друже, я вдячний тобі. Це відео для тебе. Респект. Маю надію, що десь колись в майбутньому ти ще будеш комусь показувати це відео, казати: "От дивіться, я знаю чого чувака". <laughs> Так що дякую всім за увагу. Дякую моїм підписникам, що ви мене дивитесь, <laughs> що ви витрачаєте час, ставите лайки, ставите вподобайки, коментуєте мої відео. Я завжди намагаюсь на них відповідати. Іноді Інстаграм лагає, але нічого, <laughs> розберемось. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.